Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. На дворі стоїть тепла сонячна погода, тож саме час приготувати страви на відкритому вогні. І сьогодні це рулетики з печінки та бекону. Як я їх готувала, то що у нас буде на гарнір, дивіться далі. Для приготування рулетиків я взяла 800 г курячої печінки, зачистила та залила молоком. Пів літри молока десь на цей об'єм. Стоїть уже 1,5 години. Дві упаковочки бекону, сіль, перець, все, мінімум спецій. Можете додати ще мускатний горіх, хто полюбляє з печінкою. Кабачок це вже просто, ну от захотілося мені кабачок гриль. Заправлю просто сіль, перець та олійка. В першу чергу зілью молоко із печінки. Додаю перець та сіль. Так, перемішаю. Все, приступаємо до формування самих рулетиків. Починаємо формувати рулети. Ось смужка бекону, вона така трошки довга. Ну, хоча можете і великі рулетики робити. Я буду розрізати на двоє, брати шматочок от печінки та ось загортати в такий спосіб. Так формую всі рулетики. Загалом у мене вийшло 17 ось таких рулетиків. Ну і, звісно, печінка у мене ще трошки лишилася. Що робимо? На пательню вершкове масло, цибулька, морква потерта. Підсмажилась морква з цибулею. Додаємо печінку, вона от так, до такого от легкого підготовлюється, не засмажувати до кінця. Перебиваємо і отримуємо паштет, просто закачаєшся. Так, з кабачками у нас все дуже просто. Нарізаємо такої ширини кружальцями. Сіль, перець, якщо бажаєте ще якісь там ще приправи, будь ласка, додавайте. Олія. Все ретельно перемішуємо. Мангал у нас вже розтоплюється. Зараз піду подивлюсь, скільки там, чи вистачить уже жару. От, поки спечуться самі рулетики, то і кабачки трошечки замаринуються. Закладаємо рулетики в решітку.
Та відправляємо смажитись. Рулетики наші смажаться, процес іде. От, готовність будете дивитися, от, кров ще виступає із печінки. От, потрібно часто перевертати на одну, на другу сторону, щоб вони не підсмалилися. Ну і дивіться вже, звісно, скільки готувати, це вже дивіться по товщині своїх рулетиків, по вашому жару. Головне, щоб печінка всередині приготувалася. Пробуйте ножиком, щоб кров при натисканні вже не виступала. Рулетики вже зняли, поставили кабачки. От, рулетика навіть отак один розрізали, щоб подивитися, чи вже готовий, чи ні. Ще пару хвилиночок і будемо куштувати. Кабачки готові, рулетики готові вже були перед кабачками. От, одного рулетика розрізали, щоб побачити, чи вже все готово. От, давайте так, це вже буде нецікаво. Розріжу при вас, от, щоб ви побачили, які вони всередині. Те, що це смачно, то однозначно. І до такої м'ясної тяжкої страви, звісно, хочеться щось легеньке на гарнір. І кабачки, і гриль дуже чудово виконують цю роль. Як і завжди, хочу вам побажати натхнення на приготування. Не бійтесь експериментувати. Дякую за ваші перегляди, коментарі, вподобайки. Та до зустрічі в наступних відео. До побачення!